За пагорбами Подільської височини, серед мальовничих краєвидів Львівщини, височіє справжня перлина архітектури – Підгородецький замок. Його називають українським Версалем, настільки гармонійно тут поєднані розкіш палацу і велич оборонної фортеці. Замок зводили у тисяча шістсот тридцять п'ятому — тисяча шістсот сорокових роках за наказом коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського. Над проектом працювали європейські майстри, і вже за кілька років на місці давніх укріплень постала резиденція, що вражала поєднанням ренесансної витонченості та барокової величі. Замок має форму квадрата зі стометровими сторонами та бастіонами на кутах. Його тераси з балюстрадами колись прикрашали скульптури, а з вікон відкривається панорама, що сягає десятки кілометрів. За століття замок не раз руйнували війни, пожежі та байдужість. У двадцятому столітті він навіть слугував туберкульозним санаторієм, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році страшна пожежа знищила більшість інтер'єрів. Та вже у незалежній Україні почалося його відродження. Завдяки зусиллям істориків, меценатів і волонтерів сьогодні Підгородецький замок поступово повертає собі колишню велич. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Підгородецький замок увійшов до складу Львівської галереї мистецтв. Зараз тут проходять різні виставки. Так, виставка «Глинянський килим. Текст і стиль» презентує відродження традицій виробництва глинянських візерункових тканин, що на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть отримували найвищі нагороди на міжнародних виставках у Парижі, Лондоні, Мілані, Познані, Нью-Йорку. А це виставка Дороті Сак «Червона барва». Спускаючись до підвалу, хочу згадати одну легенду. Кажуть, у цих стінах жорстокий власник замурував живцем свою молоду дружину. Її душа, відома як Біла Пані, й досі блукає підземеллями та парком у пошуках спокою. Підгородецький замок – це не лише архітектурна перлина, а й свідок історії України від королівських прийомів до трагедій війни. І нині він знову відкритий для відвідувачів, щоб кожен міг відчути подих епохи і доторкнутись до таємниць українського Версаля. Буде можливість, обов'язково завітайте сюди, а поки ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Тут багато цікавого, хай щастить!